Що буде та що робити, якщо ви почали вживати алкоголь щодня? Це вже виробляється алкогольна залежність, коли вже привід не потрібен і ставиться ціль тільки випити не тільки кожного дня, а й будь-де і будь-коли. Люди втрачають сім'ю, друзів, родичів, роботу та здоров'я. Горілка вбиває в мозку особистість, силу волі та дух. Їй вже нічого не треба, нема інших цілей. Що робити? Дуже багато алкоголіків клянуться собі, що зранку не буду вживати. І все повторяється знову і знову аж до цироза. Ви вже готові кинути, але вже пізно. Тому перше – це кодування, гіпноз. Знайти хорошого нарколога. Друге – закріпити результат підшивкою не менше ніж на рік. Третє – віра, молитва, яка має велику силу, обітниця, знайти священника, який буде за вас молитися. Бо молитва має велику силу і дасть силу покинути вживання того, що вас вбиває. Треба завжди боротися і ніколи не